Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами на огляді котеджного містечка Малиновий, який побудований в Сторожниці. Тут ви знайдете будиночки, які реалізовані в різних архітектурних стилях. Якщо коротко про цю локацію, то Сторожниця – це ближнє передмістя Ужгорода, 5 хвилин і ви вже в новому районі, де, в принципі, є все необхідне для проживання. Школи, садочки, торгові центри, супермаркети, аптеки. Одним словом, все, що потрібно для вашого комфорту. Трішки про технологію будівництва. Котеджі побудовані за монолітно-каркасною технологією. Утеплення пінопласт, зовнішні стіни цегла, внутрішні перестінки газоблок. Є стяжка, забудовник робить розводку до точок електрики та точок сантехніки. Щодо води, то є централізована свердловина, по каналізації септик. Котеджі на Малиновій – це поєднання стриманої архітектури та продуманого планування. Кожен будиночок має два поверхи. На першому простора кухня-вітальня, гостьовий санвузол, на другому поверсі три кімнати, санвузол та гардероб уже залежно від обраного будинку. Кожен котедж має свою прибудинкову територію, задній двір, попереду місце для авто. По площі вони будуть різні, від 120 до 140 квадратних метрів. Діляночка в середньому буде мати 2,8 сотки. Поряд з комплексом є територія для прогулянок з невеличкими зеленими насадженнями та лавицями. Хоча, як на мене, тут хочеться більше дерев та зелених насаджень. Якщо поговоримо про цифри, то станом на сьогодні можна знайти до продажу котедж з ремонтом, залежно від якості цього ремонту та наповнення, від 1400 до 2000 доларів за метр квадратний. Ті котеджі, які побудовані без ремонту, можна придбати в середньому від 800 доларів за метр квадратний. Є варіанти на етапі будівництва, тут цінник буде від 600 доларів за метр квадратний. Тобто можемо зробити висновок, що за рік від перепродажу можна отримати добрих 30% дохідності. Якщо ми говоримо про оренду, то таунхаус в Малиновому можна зняти в середньому 1200 доларів в місяць. Якщо виходити з цінника таунхауса з ремонтом, то це буде орієнтовно 8% річних дохідності. З цікавої інформації, забудовник уже починає будівництво невеличкого житлового комплексу. Це буде 4 секції на 3 поверхи. Між собою вони зроблять закритий внутрішній дворик. По периметру буде паркомісце до кожної квартири. Тож у нас потрошку формується нове котеджне містечко недалеко від Ужгорода, комфорт-класу, де будуть і котеджі, і квартири, і комерція. Друзі, надіюсь, інформація була корисною. А якщо з'явиться інтерес до цього об'єкту, пишіть в особисті або телефонуйте.